Сьогодні розкажу вам про гантелі, куплені на сайті Allo. Отакі от по 8,5 кг кожна, набірні компанії Fit-On. Значить, бувають вони в різних розмірах, від трохи менших до взагалі величезних. Але знайшов оптимальний варіант взяти отакий от для дому. Вони складаються з чотирьох великих млинців по 2,5 кг, з 4 по 1,25 і з двох грифів по 1 кг кожний. Зараз розкажу більш детально про кожен. Значить, гантелі постачаються в таких коробках. Тут центральна частина, на яку кріпиться, я вже її виняв. І коробка, в якій постачається запаковані дві такі коробки йдуть. В кожній є по отакій от млинці по 1,25 кг. Вони так виглядають пластикові. З такою заглушкою тут. Достатньо якісні. Та, є шов такий, але він не є грубим, не заважає, не ріже. Такі. Одягаються вони таким чином і закручуються оцією закруткою. От. І є отакі от більш млини по 2,5 кг, а менші по 1,25. От. Зараз поскладаю. Добре, що воно розділено, що можна легше. Так, от, отак от вони виглядають. Є два варіанти. Є з пластиковою накладкою тут, щоб чорне було. Вона більш під стиль підходить, але металева мені здалась більш практична з часом, коли закручуєш, викручуєш, щоб не обдерся той пластик. Не знаю, можливо, і пластик би довго жив. Тут такі заглушки, щоб гостре не було. Достатньо хороші з двох сторін. І виглядає дуже масивно, так серйозно. Єдине, що дуже довгі ці залізні штуки. Я розумію, що тут можна одягати просто багато насадок, тому можна було б ще одну надіти насадку і ще одну надіти насадку. Скоріше за все, три штуки можна було б надіти, на, мабуть, максимум. От ця штанга йде мінімальна, яку можна зібрати, це 1 кг оцей гриф. І по 1,25, тобто 2,5 кг, плюс 1, 3,5 кг, це мінімальне, що ви можете набрати на цій штанзі. Ну, така для дітей трошечки може вже бути велика вага. Оця, як мені здається, більш така вже для починання хороша, 5 кг, два млина, і ця Ручка ще 1 кг, тобто 6 кг. Отак. Якщо начепити ще ці, тобто буде 5 плюс 2,5, це 7,5, і одна ручка 8,5. Тобто це максимально, це якщо набрати, 8,5 кожна буде. Але можна ж взяти на одну гантелю, начепити ще 5-кілограмові, які йдуть в комплекті. Тобто, щоб не на дві однакові зробити, а можна одну донабирати собі оці 4 млина 5 кілограмів, і ще 5, це 10 кілограмів буде. І от, наприклад, повісити ще отакі от по, це 2,5 кілограма, 5, 2,5, 12,5, 13,5 кілограмів вийде. Така вже серйозна гантелька вийде. От. Ручка, як ми можемо тут подивитись, іде пластикова, отака, з такими пупирками, щоб не слизька була в руки. Достатньо нормально лежить. Я думав, що вона буде якась прорезинена. Ні, вона не прорезинена, просто пластик, але достатньо якісний пластик. Можу показати, якщо її відкрутити, то як вона виглядає з відкрученим. Так, от така вона. Де? От вона отак виглядає. Достатньо якісно зроблена, як на мене. Я не очікував якоїсь супер там якості в стилі Apple, але був здивований, що достатньо якісно зроблено і можу сказати, що задоволений. Можемо приміряти, якщо цікаво, скільки сюди би влізло цих млинів в одну сторону, щоб розуміти, скільки можна максимум начепити. Візьму такий ще один. Ще один. І по ідеї можна, мабуть, ще один навіть начепити. Так, ну я не знаю, чи воно закрутиться так. Закрутиться. Ага, тобто тут можна начепляти так нормально собі. Так, воно не дуже закручується, але я думаю, що воно не випаде. От така от ковбаса може вийти. Достатньо величезна. Тобто тут можна такі два великих би було причепити, або три маленькі. Ну, три маленьких не вийде, бо їх всього 4 штуки. Тобто дві з однієї сторони, два з іншої сторони і два таких великих частини. І то би вийшло от така от, да, достатньо потужна гантеля. От так. Отакий огляд. Дуже хороша штука. Мені здається, що більш-менш нормальна ціна, бо якщо окремо брати, то гантелі, мабуть, кожна вийде ну, більше ніж половина ціни цього набору, а тут в наборі достатньо Достатньо багато кастомізацій, тобто можна щось забрати, можна щось додати, можна одну гігантську таку набрати, якщо є бажання. Тому я вибирав між тим, щоб взяти, може, ще є такий набір, що там береться додатково до цього, йде штанга, і отак вона приєднує, тобто накрутка така, вона накручується, і виходить штанга, за яку можна брати руками тут і тут. І таким чином між собою це з'єднується, накручується центральна частина, і можна піднімати штангу. Але я вирішив не доплачувати там додатково ще, там, не знаю, якусь невелику ціну, 500 гривень, мені здається, і плюс додаткові якісь млинці. Вони мені просто не буде де зберігати їх, місце будуть займати, я користуватись, скоріш за все, не буду. Тому вирішив, що на 8,5 кг для мене це є оптимальним варіантом для того, щоб почати тренуватися з часом. Якщо буде потрібно, там можна взяти ще, докупити і зробити собі більший набір, чи можна окремо їх купляти. Окремо я не знаю, продаються вони чи ні, але от, ну, не знаю, як там. Можна продати той набір і купити собі новий набір. Тобто це теж не проблема. Я думаю, що можна і таким чином поступити. Тому я дуже раджу, мені здається, достатньо якісно зроблено. От, закручується, все, нічого не рухається, вони не відвалюються. Ну, якщо треба, потім можна підкрутити. І так от. Єдине, що оці от штуки дуже довгі. Це я розумію, що на майбутнє класно. Ну, то треба звикнути, мабуть, що вони так стирчать по сторонах. Я до такого не звик, але ну, будемо звикати. Все. Що раджу розглянути для покупки. Вало доставили в магазин безкоштовно. Я приїхав, забрав. Добре, що розпаковано, як я сказав, воно розділено на отакі от декілька упаковок. Тобто найбільший ящик важить 10 кг, це 4 млина по 2,5 кг, інші менше. Тому можна чи за один раз, чи за декілька разів забрати в машину, віднести. Все, раджу спробувати. До побачення.